Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимося, які акції знижки в магазині Аврора і, можливо, зустрінемо якісь новинки. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Від Акме шампунь оберіг зміцнюючий для жирного волосся п'ятсот мілілітрів за акційною ціною шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Сульсена лікувальний профілактичний засіб від лупи сто дев'ятнадцять гривень. Рідкі кристали з аргановою олією, засіб для волосся сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Новинка в магазині Аврора. Мама. Шампунь для волосся та тіла, гіпоалергенний, без сліз. Це, мабуть, для самих найменших, так. Можна користуватися від народження дитини. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Каченя кря-кря двадцять одна гривня, шампунь для малечі. тридцять сім гривень шампунь качечка кряка з екстрактом ромашки. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на ось цей шампунь. Професійний відновлюючий алоє, тут цілий літр, його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь Сйоз, тут є багато різних видів, чотириста сорок мілілітрів по сто дев'ять гривень. Новинка в магазині Аврора, ось такі шампуні, кондиціонери є для фарбованого волосся два в одному та для сухого ламкого, також два в одному від Екме. шістдесят дев'ять гривень зараз коштує така новинка. сто сорок дев'ять гривень коштує шампунь Pantene Pro-V Aqua Light. сто тридцять дев'ять гривень бальзам для волосся Pantene. Ціну знижено на маски Pantene. Зараз вони по сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз кулькові антиперспіранти Фа п'ятдесят сім гривень. Так, нещодавно з'явилась ось ця водичка запашна в магазині Аврора. Зараз вони по сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою дезодоранти Old Spice, дуже крутий аромат, оцей White Water сто три гривні. сто дев'ятнадцять гривень коштує зараз Нівея. Дезодоранти Axe вісімдесят дев'ять гривень. Можна придбати кулькові Нівея за ціною шістдесят сім гривень. Ось такий гель для душу зараз можна придбати зі знижкою сімнадцять гривень. вісімдесят чотири гель для душу Зая Кашемір п'ятсот мілілітрів. сто вісім гривень гель пінка дитяча Зая, бульбашки коли п'ятсот мілілітрів. сімдесят чотири гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів.
сто тридцять три гривні шампунь проти лупи триста шістдесят мілілітрів Clear. В акції чоловічий гель для душу Нівея, я не знаю, чому на нього така ціна, сто дев'ять гривень зі знижкою, двісті п'ятдесят мілілітрів. сімдесят чотири чоловічий шампунь гель для душу чотириста мілілітрів. Та в акції гель для душу Акс дев'яносто чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Арку можна придбати за сімдесят три гривні. сто сім гривень сухий шампунь Шаума. сто двадцять дев'ять гривень пінка для вмивання з пантенолом. сто сорок дев'ять гривень міцелярна вода Нівея для зняття макіяжу. сто п'ятдесят гривень пінка для вмивання Нівея для чутливої шкіри. шістдесят дев'ять гривень хороша ціна на пінку для вмивання чайне дерево сто мілілітрів. Також знижка п'ятдесят відсотків на пінку для вмивання з чорним вугіллям сто вісімдесят мілілітрів. шістдесят дев'ять гривень пілінг гелевий для обличчя. Нівея Софт сто мілілітрів сімдесят сім гривень. Так, я вам на початку відео показував ось ці шампуні від Еколан, і я знайшов точнісінько такі самі, а, відновлюючі а, маски для волосся. Пакування тут двісті мілілітрів сорок дев'ять гривень. Зі знижкою колагенові патчі для шкіри навколо очей сто дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз засіб для інтимної гігієни. Зі знижкою фарби для волосся Паліт, акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. В акції дитячі зубні щітки Oral-B п'ятдесят п'ять гривень. Набір бритв для гоління Бік сто сорок дев'ять гривень. Набір бритв Gillette вісім станочків двісті тридцять дев'ять гривень. І ось такий зараз можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. Аквафреш зубна паста сорок чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою зубна паста Blend-a-med тридцять сім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. В акції Colgate Max Clean сімдесят дев'ять гривень. А ось такий можна придбати, ні, сімдесят п'ять мілілітрів, ось він. Трішки більший. Зараз за сорок дев'ять гривень хороша ціна на нього. Зубні щітки по сім гривень. Зі знижкою лак для укладки волосся Тафт сто п'ятдесят вісім і пінка для укладки Wella сто сорок дев'ять. Хороша дуже ціна на мило Safeguard рідке шістдесят чотири гривні двісті двадцять мілілітрів. п'ятдесят сім гривень рідке мило Дуру триста мілілітрів. Тверде мило Шик сто грамів двадцять чотири гривні. Тверде косметичне мило з колагеном Тіамо двадцять дві гривні сто п'ятнадцять грамів. Зі знижкою жіноча гігієна Лібрес сорок шість гривень, сорок п'ять.
Лібрес двадцять штук, шістдесят шість гривень, економна упаковка. Знайшов ось таку новинку. Це у нас губка для миття. Давайте проскануємо ціну. Банна губка з одної сторони ось така поверхня, а з другої трішки інакша. Ціна такої мочалки шістдесят дев'ять гривень. Рукавиця масажна для душу тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря Фрау Тау чотириста двадцять мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Засіб спрей Сано літр для видалення нальоту за ціною двісті тридцять вісім гривень. Так, не бачив його в попередніх оглядах. Ось такий балу для ванної кімнати шістсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Спрей для м'яких меблів для чищення п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати літровий доместос за сто дев'ять гривень. Сарма гель для унітазу шістдесят сім гривень. Кондиціонер Сіла. Тут а, об'єм його два чотириста, два літри дев'яносто дев'ять. тридцять дев'ять гривень коштує Тайд для ручного прання. тридцять сім гривень коштує Гала для автомат-машини. Капсули для прання Аріель тридцять п'ять штук Колор чотириста сорок вісім гривень. Порошок для прання Persil Color Expert. А де штрих-код? Ось тут. За ціною п'ятдесят чотири гривні. Персіл Color Expert кіло двісті за сто вісімдесят вісім гривень. Плямовивідник Велс кисневий дев'ятсот грамів за ціною вісімдесят гривень. Зверніть увагу, знижка майже сорок відсотків. тридцять п'ять гривень порошок для прання Savex. І ось такий можна придбати за сто двадцять п'ять гривень. Тут кілограм двісті грамів. дев'яносто дев'ять гривень зараз ціна на капсули для прання дитячих речей, сімнадцять штук в упаковці. сто тридцять дев'ять гривень ціна капсули Savex десять штук. Капсули для прання Grünwald двісті дев'яносто вісім гривень, пакування тридцять п'ять штук. Кисневий відбілювач, плямовивідник дев'яносто чотири дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою Сарма Platinum п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири. Ось такий великий літровий бальзам для миття посуду сорок дев'ять гривень. Для миття посуду Gelex дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят вісім гривень.
Великий літровий засіб для миття посуду Wash and Free шістдесят вісім. Зверніть увагу, хороша ціна на Сіф антижир спрей сімдесят гривень, зараз зі знижкою п'ятсот мілілітрів. Персіл літровий гель для прання двісті п'ятдесят сім гривень. Ось такі засоби для миття посуду Еліо п'ятсот мілілітрів можна придбати за двадцять чотири гривні. Так, Дихлофорсе. Ціна сто п'ятдесят дві гривні, тут шістсот мілілітрів, це велика баночка. І оця ще є трішки менша, чотириста мілілітрів, вона буде дешевше сімдесят чотири гривні. Спіралі від комарів сорок чотири гривні десять штук. Є трішки інакші, ось такі також десять штук за ціною двадцять сім гривень. Для малечі ось такий, як сказати, скажіть мені, браслет від комарів. Ціна такого браслету дванадцять гривень. Пастка від тарганів тривалої дії в упаковці шість штук шістдесят чотири гривні. Ось така ще пастка. Тут також а, від комарів три штуки тридцять дев'ять. Новинка. Ось такий перехідник під євро вилку. Вимикач зараз двадцять дев'ять гривень. Ось таку настільну лампу можна зараз купити зі знижкою сто дев'яносто п'ять гривень. Ось така лампа декоративна, також працює від розетки. Зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ліхтар-вимикач лед накладний із кнопкою дев'яносто дев'ять гривень зараз. Ліхтар ручний на батарейках сорок дев'ять гривень. Дуже хороша ціна зараз на настіль-, настільну лампу прищіпка. Можна вибиря-, вибирати, керувати температурою світла. Зверніть увагу, зараз дев'яносто дев'ять гривень, була двісті дев'яносто дев'ять. Настільна лед-лампа із телескопічною ручкою, також зараз зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, це, мабуть, в дитячу кімнату. Ось така лампа-нічник. Зараз відкриємо, обов'язково подивимось. Силіконовий грибочок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою була триста сорок дев'ять. Зі знижкою зараз ось така кемпінгова лампа дев'яносто дев'ять гривень. А ось таку лампу декоративну також можна придбати зі знижкою. Зверніть увагу, були триста сорок дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Тут іде з пультом керування, можна вмикати різне світло, це досить зручно. Світильники садові на сонячній батареї по тридцять дев'ять гривень.
Теж досить цікава новинка. Підвісний ось такий декоративний ліхтарик можна повісити у себе на лоджії, на балконі. Ну, якщо у вас свій дім, то десь на вулиці дев'яносто дев'ять гривень. Ціна такої новинки. двадцять гривень набір серветок п'ять штук. Зі знижкою Фрекенбок п'ять штук. А ось ці можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень, тут вісім штук. тридцять дві гривні губки Файно, в упаковці чотири штуки, антибактеріальні. дев'яносто дев'ять гривень ваза для квітів зі знижкою. п'ятдесят дев'ять гривень органайзер пластиковий для дрібниць. В Аврору привезли ось такі насадки для швабри, щітки. Ціна такої насадки сто двадцять дев'ять гривень. Я знайшов трішки дешевшу насадку сімдесят сім гривень. Низький стакан, склянка низька на двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили ось ці чайники сто вісімдесят дев'ять гривень, акційна ціна на півтора літри. Дуже багато привезли без бейсболок і для дітей, і для чоловіків, і для жінок. сто сорок дев'ять гривень ось така дитяча. Кольорів дуже-дуже багато, різних кольорів. Ось така із сіткою. Також сто сорок дев'ять, молодіжна. Усі, усі мають дуже багато різних кольорів. Так, це вже для а, дівчат ось така цікава. Також є з різними принтами сто сорок дев'ять гривень. Панама молодіжна сто сорок дев'ять гривень. Також кольори в асортименті різні. Кепка молодіжна, також кольори в асортименті. Для самих найменших сто тридцять дев'ять гривень. Також сто сорок дев'ять банани. Кольори в асортименті. Теж гарна і біла, і синя. Вони всі гарні. Ось такі молодіжні. Зараз по сто двадцять дев'ять гривень із написом. А, різні бачу літери. Такі також по сто двадцять дев'ять гривень. І вже дуже багато в магазині Аврори різних-різних окулярів. Є навіть за ціною сорок дев'ять гривень.
Привезли нові ось такі волохаті косметички на замочку. Тільки один колір, на жаль. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Косметичка жіноча пухнаста. А ось такі можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Це, можна сказати, така дорожня косметичка, з нею ходити в душ, якщо ви десь відпочиваєте. І ще вам оцю хотів показати. Дивіться, яка цікава, як металік. Вона також зараз в акції дев'яносто дев'ять. До нас приїхали нові ось такі косметички, як він правильно називається, несесер, якщо я не помиляюсь, із ручкою, і всередині є ще люстерко. вісімдесят чотири гривні. Тут є ще місце для пензликів, для щіточок. Ну, я гадаю, це косметичка ж для косметики, правда. Ось, і ось тут ще таке маленьке люстерко. Ще одна цікава новинка, сумочка, має ланцюжок і всередині ще й ось такий а, невеличкий гаманець для дріб'язку. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять. Ще одна новинка, ось такі сумочки. Вони а, також мають ремінець довгий на плече в трьох кольорах. Зараз скажу вам ціну. триста дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. До зустрічі.